Вітаю вас, шановні добродії. Сьогодні заключна зустріч по основним правилам щасливого життя. Сьогодні ми їх узагальнимо, закріпимо, ну і саме головне, зрозуміємо, що наскільки важливим є не тільки зрозуміти, але і використати надалі в практичному нашому житті. Чи то на роботі, чи то в сімейному житті. Чому? Тому що, шановні, щасливчиків серед нас досить мало. Досить мало. А кожен з нас з'явився в цей світ з метою бути щасливим і самореалізуватися. І для цього, звичайно, треба щось вміти і знати. Ну і одним із таких інструментів є ці правила. Правила щасливого життя. Ось вони. 4 правила. Перше правило. Правило достатку. Просте правило, але його треба зрозуміти. Яке свідчить, брати треба тільки те, що ми можемо взяти. Але що робимо ми? У нас загрібущі руки і завідющі очі. І тому ми беремо те, що не можемо спожити, використати, радіти цьому і бути щасливими. Ми постійно в напруженні, нам хочеться все, все більше і більше. Тому треба зупинитися, сказати собі стоп, не треба, бо я його не використаю далі, воно мені не потрібно. І саме головне, навчитися радіти маленьким радощам, які є в нашому житті, дуже багато. Наступне правило – правило запиту. Що воно означає? Говорити тільки треба те, що ви хочете сказати. А сказати для кого? Сказати для іншої людини. А взаєморозуміння між людьми досить складна справа. Ми говоримо одне, людина розуміє це по-іншому і робить по-іншому. Внаслідок цього виникає конфлікт, непорозуміння, ускладнення. Яке ж тут щастя? Тому, якщо ви говорите комусь, то потрібно чітко зрозуміти. Ви повинні сказати так, щоб це було зрозуміло іншій людині, іншій голові. І тоді у нас буде менше непорозумінь при взаємодії. Правило часу.
Ми часто метушимося, швидко ж хочемо щось зробити, хочемо бути завжди першим. Хоча знаємо ту прислів'я, що поспішиш людей насмішиш. Але ми все намагаємося це зробити. І в цій метушні ми теж напружені, ми не можемо обдумати, що ми збираємося робити. І внаслідок цього досить часто виникають негаразди. Рішення неправильні приймаються. А що потрібно зробити? Поміркувати з цього приводу, а як це вплине на мене, на мого опонента. І після цього вже приймати рішення. Правило рішення, воно пов'язано з чим? Коли ми приймаємо рішення, як правило, колективне або один на один з кимось, то потрібно зрозуміти, що треба з повагою відноситися до іншої людини. А що ми робимо? Ми засуджуємо, ми критикуємо і внаслідок цього руйнуємо відносини. В цій ситуації рішення іншої людини може неприйнятне. Ми із співбесідника можемо перетворитися в ворогу. А що потрібно робити? Не засуджувати, а просто пропонувати. А на мою думку, це було б доцільно зробити. І якщо у вас буде така тактика, звичайно, в цій ситуації буде ваше рішення зрозуміло іншій людині, вона з задоволенням його буде виконувати разом з вами. І ви, звичайно, від цього теж будете щасливі. Більш детально, шановні, ви можете про ці правила прочитати. Є досить чудова книга Андрія Курпатова «Три главных вопроса семейного счастья». Де ви її можете взяти? Ви можете її досить просто скачати в інтернет. І так ми з вами розглянули чотири золоті правила щасливого життя. Хотілося б вам сказати про інше правило, яке називається бриліантне правило людського життя, яке використовується в усіх релігіях світу, і суть якого дуже лаконічно і зрозуміло сказано в цій фразі. Роби іншому те, що ти хочеш, щоб робили тобі. Ти що, чого ти хочеш? Я хочу любові, добра, справедливості, а не хочу чого? Критики, зауважень. Завжди про це треба знати. І коли ви щось комусь збираєтесь робити, пропускати це через себе, усвідомлювати. І якщо це ми постійно будемо робити, візьмемо собі за мету, то ми врешті-решт з егоїстів перетворимося в альтруїста, в людину, яка відчуває радість і щастя від того, що вона не бере, а віддає комусь. Дуже важливе правило. Я думаю, їм потрібно про нього знати і саме головне реалізувати. Ну і наостанок, шановні добродії, я вас вітаю з днем, Міжнародним днем щастя, Міжнародний день. І я бажаю, щоб стан щастя був перманентним. І вірю в те, що кожен з вас цей стан може забезпечити. Ви скажете, чому? Та тому, шановні, що щастя – це звичка і результат позитивного мислення. А позитивне мислення кожна людина в 21 столітті повинна оволодіти ним. Для чого? Щоб бути щасливою, здоровою, успішною. Бажаю вам успіху, шановні, і до зустрічі. До побачення.